Мовленнєва карта обстеження дітей від 3 років з кольоровими додатками в електронному варіанті. Кольорові додатки видаються в форматі PDF. Це чудові кольорові завдання до нашої мовленнєвої карти, 43 сторінки. Вам достатньо один раз їх роздрукувати, заламінувати і використовувати при обстеженні мовлення всіх діток. Не треба кожен раз друкувати окрему карту кольорову для всіх дітей, витрачаючи великі кошти на кольоровий друк. Сама мовленнєва карта йде в форматі Word документу. Ви її можете редагувати, можете друкувати, заповнювати на ноутбуці і комп'ютері. Вона складається з двох частин. Перша частина – збір анамнезу, і друга частина вже робота з нашими кольоровими додатками.